А що, якщо Стефанчук не випускає Порошенка за кордонні відрядження, бо боїться залишити країну без старшого? Це як залишити дітей самих вдома на два тижні з коробкою сірників, небезпечно та передбачувано. То чому ж тоді не довірити кермо досвідченому капітану, який знає, як втримати корабель під час шторму? Тим більше на міжнародних зустрічах країну найкраще представлятиме той, хто відрізняє стендап від дипломатії. Але чи сам Стефанчук приймає такі рішення? Всім зрозуміло. Центр прийняття рішень Україні на Банковій. Хоча формально, як голова Верховної Ради у парламентсько-президентській республіці, Стефанчук мав би бути самостійною фігурою. І тоді б не довелося вигадувати виправдання про якісь неотримані документи, адже в електронній системі чітко видно, що документи надійшли до апарату Верховної Ради ще півтора місяці тому. Чи усвідомить колись Стефанчук, що роль підлеглого не личить капітану корабля? Але якщо ти лялька, то й кроку не зробиш без свого ляльковода. Ну, це ж очевидно. А знаєте, найсумніше в цій ситуації те, що Україна втрачає не тільки можливості для міжнародного діалогу, а й репутацію. Бо коли на заходах замість досвідченого дипломата з'являється новий стендапер від політики, це не викликає довіри. Світова спільнота вже давно навчилася відрізняти шоу від справжнього державницького підходу. І поки команда на Банковій грає в політичне шапіто, країна ризикує залишитися на узбіччі міжнародних процесів.